Друзі, кажу вам доброго дня. Одразу після брифінгу в СБУ ми повертаємося до роботи в студії. І поки там розповідали, як борються з віртуальними казино, так, інтернет-казино, я правильно пішла інформацію?
Інтернет-казино, так.
Я тут читаю іншу інформацію, від якої просто мене перехоплюють дух і зашкалюють емоції. Зараз, я сподіваюся, редактори покажуть нам це все на екрані, але фіскальна служба зізнається, що втратила більше 5 тисяч документів.
500.
Ой, та, перепрошую, 500 тисяч документів.
Півмільйона.
Величезна кількість інформації, 3 терабайти.
Угу.
Я так розумію, що система була в непрацюючому стані кілька днів. Зараз, якщо знайду швидко, то 6 днів. От. І навіть у самій Державній фіскальній службі не знають, яка саме інформація була втрачена. Це все от така от інформація на сьогодні є.
Я вважаю, що це ключова фраза. Ми втратили 500 тисяч документів і не знаємо яких.
І не знаємо, що.
Так, ну, окей, будемо чекати на офіційний коментар, бо це, можливо, буде Насіров Лікс, ми ж не знаємо, які документи туди вилетіли.
Цікаво, да? Отак от. Ну, при нагоді запрошуємо керівників Державної фіскальної служби до нас в студію поговорити про, тому що це реально скандал на високому рівні.
Так. Пана Насірова кличемо сюди, так. Окей, але ми будемо зараз говорити ще про одну цікаву інформацію. Ми про неї ще минулого тижня говорили. Зокрема, небезпеку забили активісти і свідомі громадяни міста Одеси.
Угу.
Оскільки те, про що ми вже декілька разів розповідали в нашому ефірі, а саме про те, що <clears throat> різні колишні регіонали, які тепер ховаються під іншими назвами, розхитують Одесу. Перша спроба була, якщо пам'ятаєш, це була так звана Бессарабська республіка, і всіх тих заїжджих і місцевих сепаратистів і терористів взяла СБУ. Але зразу після неї в активну фазу переведена стара штучка, яка називається Порто-Франко. Тобто Одеса формально ніби в межах України, але повністю з окремим своїм бюджетом, податками і так далі, такий собі Порто-Франко.
Угу.
І от про це Порто-Франко і спробу розхитати тепер південь Причорномор'я, а саме Одещину, будемо говорити в студії з нашим колегою, журналістом Денисом Казанським. Денис просто знає, як виглядає розхитування, яке приводить до так званої ДНР, правда? Тобто вам давайте, помагайте нам.
Так, звісно.
Чому саме зараз Порто-Франко так активізувалося? Версія від Станіслава Рачинського, колишнього спікера СБУ, полягає в тому, що попереду, ну то, що красне, тобто 1 мая, далі 2 травня, річниця подій на Куликовому полі, так?
Та 9 травня. А, 2 травня.
Плюс обов'язково оце Побєдобєсія і діди воювали 9 травня, так? І от це все поряд, і все це за декілька днів.
Я думаю, що це все, ну, історія з Порто-Франко, вона більш ширша, тобто це не робиться для того, щоб вчинити якісь бійки саме 2 травня. Хоча я не виключаю, що будуть провокації, про це все кажуть. Але я думаю, що Порто-Франко – це реально така стратегія довгограюча. Вони реально є сили в Одесі, які саме будуть вимагати і добиватися саме цього, будуть на цьому грати і заробляти політичні дивіденди. І в цілому це дуже мені нагадує цю історію. Донбас всіх годує, Донбас годує Україну. Це те ж саме, абсолютно той самий дискурс, який використовували донецькі регіонали. Чим це завершилося, я, в принципі, думаю, не треба пояснювати нікому. Я був свідком цього всього, і ви знаєте добре, ми досі розгрібаємо ці проблеми. Тобто людей розхитали ситуацію, розхитали людей, розказали, що давайте проголосимо свою власну республіку. Ну, а тепер це те, що утворилося в Донецьку, це просто такий феодальний наділ, де мають владу певні озброєні люди, і ніяких звідси дивідендів місцеве населення не отримало.
Дивіться, Денисе, буквально вчора, да, там відбулися певні події, невеличка купка людей вийшла закликати до війни, як пишуть певні сайти Депо Одеса, наприклад, Депо UA Одеса. От, поки, а в той час розміновували Кулікове поле. Да? Я хочу запитати, там зовсім мало людей, якщо зараз покажуть режисери, от невеличка купка людей стоять і щось там закликають. У мене питання таке. Я розумію, що є ідеологічні люди, які рухають ці всі процеси, а є люди, які в самій Одеській області співчувають. Так от, їх багато. Можна там розкачати цю ситуацію до того моменту?
Ви знаєте, я не експерт по Одесі, але я вважаю, що їх досить багато. Ми це бачили саме по подіях 2014 року, що досить багато, ну, це тисячі людей, які тоді виходили на вулиці.
Угу.
І справа в тому, знаєте, ті, хто це розхитує, вони не обов'язково мають якісь ідеологічні переконання. Це ми добре бачимо на прикладі Донбасу, де наприкінці кінців всі ідеологічні люди, які на початку дійсно там боролися за Росію, які були там дійсно за переконаннями там антиукраїнські, і багатьох з них просто знищили свої ж люди, їх покидали або там посадили в підвал, або вони взагалі десь кудись поділися. І зараз там керують дуже такі цинічні люди, які взагалі, ну, типу Пушиліна, у яких є тільки, ну, золотий тілець, у них є тільки їхній Бог і їхня ідеологія – це гроші. І їм, в принципі, байдуже, там Росія, Україна, ДНР, їм треба просто заробляти гроші. Я боюся, що в Одесі ситуацію розхитують такі ж самі люди. Я не впевнений, що там Ківалову там, чи Труханову насправді там потрібна Росія, руський мір і таке інше. Ні, це справа в тому, це шкурні інтереси, на жаль. І що найбільш прикро, що за 2 роки наші правоохоронці не покарали за події 2 травня жодної людини.
Не знайшли нікого, хто понес би за це відповідальність. Не покарані жодні винні у розхитанні ситуації, жодні винні у сепаратизмі.
Хоча ми тоді в прямому ефірі транслювали події з Одеси, і є відео, і просто в буквальному розумінні ну, відео прямо з вулиці, да, де стоять міліція, так, а за плечей стріляють з автоматичної зброї.
Є відео, да.
Так?
Так, всі, я думаю, бачили вже це відео.
<clears throat> Це все у нас було, тобто там і обличчя видні.
Тобто вже факти задокументовані нами, журналістами, да? Тобто тільки бери і користайся.
Вони було розслідування, бо виходили фільми, які знімали одеські журналісти про ці події. А все зрозуміло, що дуже має нести відповідальність передусім правоохоронці, які це все допустили, у яких зі спин стріляли ці люди. Мають нести відповідальність має місцева влада. І добре можна, я думаю, це не проблема для СБУ чи для міліції встановити ці ланцюжки фінансування цих людей. Ми знаємо, що вони не звідки не виникли, ці всі місцеві організації сепаратистів, що вони добре фінансувалися, що вони там залучали людей з Росії, які приїжджали без перешкод туди. І з одним з них я сам особисто спілкувався. У мене 1,5 години інтерв'ю. Антон Раєвський, російський націоналіст, який потім воював за ДНР та ЛНР, там за Стрілкова. І він же почав свій шлях з Одеси. Він сам про це все розповідав, як він приїхав на Кулікове поле, як він, одеська дружина там була. Всі. Тобто це все відомо. Це відомо, ну, випадковим людям. Я в Одесі ніколи не був, і мені все одно там відомі певні прізвища і все. А місцеві правоохоронці не можуть нікого знайти і покарати. І там вже, ну, там у нас є, в принципі, і губернатор, якого не можна назвати там проросійським. Да, і місцеве.
Саакашвілі.
Чому місцеві правоохоронці? Я думаю, що це взагалі <laughs> рівень держави.
Да, є місцеве. Ну, мені це не зрозуміло. Це рівень держави, це державна безпека.
А от, ні, ви даремно так говорите. Дивіться, ми з самого ранку, наш редактор набирав телефони, які вказані офіційно, так, СБУ по Одеській області.
Угу.
Як ти думаєш, що було? Не було ніякого зв'язку.
Зв'язок поганий.
Ні, просто зв'язку не працює. Так? Дивовижна штука, тому що бо реально це мало би працювати СБУ, і якщо вони якісно відпрацювали Бесарабську так звану Народну Республіку, то б хотілося почути, що вони роблять превентивно щодо Порто-Франко. Короткі новини від журналістів «П'ятого», і ми продовжимо розмову.
Повертаємося до розмови в студії. Нашим глядачам коротко нагадаю, що ми говорили про настрої в Донецькій області і, зокрема, про заклики до деякі сепаратистські заклики, так би мовити, наскільки це може бути ризикована ситуація взагалі для цілої України. У нас в студії Денис Казанцев, а на зв'язку з нами Павло Ленець, громадський активіст скайпом із Одеси. Пане Павле, доброго дня.
Чуєте мене?
Добрый день. Как меня слышно?
Поясніть, будь ласка, от я адресую це саме питання до вас.
Слышу вас, да.
Розуміємо, що є керманичі цих всіх сепаратистських процесів вибачте, в Одеській області. Наскільки самі мешканці чутливі до таких закликів? Чи це виключно меркантильні інтереси там діють?
Давайте так расскажу. Значит, на той сессии, где вынесли Сашу Боровика, вы, наверное, помните этот скандал, на той же сессии была создана межфракционная группа ОПО-блока и морской партии Сергея Кивалова, которая начала заниматься вопросом разработки Порто-Франко в Одессе. Ее фактически легализовали. Вот. И с того момента начались активные действия. Сейчас на улицах города только-только появляются первые агитаторы, которые раздают ленточки, буклеты, раздают информацию о Порто-Франко. То есть сегодня на самом деле Одесса еще не... Ну, у одесситов еще не сформировано какое-то мнение, его только начинают формировать.
Це обмежується лише флаєрами і стрічками, чи є якісь інші методи, які зараз застосовують ці люди, які говорять про Порто-Франко? Я маю на увазі там якісь громадські зібрання, матеріальна допомога, там ще щось, ще щось, ще щось.
Нет, проводятся пресс-конференции. Должна была пройти недавно первая встреча рабочей группы, которую сорвали проукраинские активисты. Вот. Палаток на улице города нет. Никакой информации о том, чтобы людей ставили какие-нибудь там площадки или раздавали деньги или еще что-то. Любая материальная помощь, такой информации тоже нет сейчас. То есть это пока только медиаактивность.
Окей. Доброго дня, теж кажу вам, Павло. Відповідно, ми тут знайшли в різні банери, там, зокрема, на Потьомкінській лестниці, там було від Одеси за Порто-Франко, і там ніби фігурує така інформація: лідер движення Олексій Цвітков. Якщо формує Опоблок і Ківаловська партія міжфракційну групу, то хто такий Олексій Цвітков? Можете нам сказати?
Вы знаете, я прямо сейчас не могу вам сказать, кто это такой, но это явно не ключевой человек в этом вопросе. Это, возможно, кто-то типа народных губернаторов, которых раньше делали 2 года назад на Донбассе. Это вот такого уровня человек.
Ну, коротше, як Ільфа і Петрова, да, председатель ЗІЦ. Але тоді ходить варіант, ми Порто-Франко відстежуємо десь багато років. Так само, як багато років бавилися в Донецько-Криворожську республіку різноманітні членки і убіжавши в Європу Корнілови. А от хто тепер грає на цьому Порто-Франко? От вам як одеситу видно, от крім Опоблоку, Ківаловської морської партії, хто ще грає? Я чому так запитую, бо ми пам'ятаємо дивовижні такі російсько-нацистські організації, типу Ігоря Маркова, в нього депутати були навіть такі смішні, яких би мала СБУ вже років 15, як по кримінальному кодексу вести, а вони, по-моєму, в міськраді. Розкажіть, на чому базується тепер, на кого опирається Порто-Франко?
Ну, фактически Порто-Франко это два в одном. Это экономический проект и это политический проект. И экономический проект с политическим не очень связаны. По экономике сегодня нету никаких нормальных выкладок, чтобы посчитать, что это вообще будет. Это будет выгодно, невыгодно, то есть этим только занимается созданная рабочая группа. Но это не главное. Главное в этом плане, я скажу то, что мне рассказали агитаторы на улице. Я хочу заметить, что это не просто агитаторы, которые там раздают эти, ну, раздаточную информацию, а это люди подготовленные. Я минут 5 их слушал специально, чтобы выслушать прямо все, что мне хотят сказать. Важно понимать, что экономически это преподносится так, что сегодня у Украины проблемы, Украина ведет войну, а Одесса – благополучный регион, который кормит Украину, который содержит чужую войну, я просто цитирую эту информацию, и нам это все не надо, одесситам.
Які знайомі цитати?
Поэтому в экономическом плане, еще даже не имея выкладок, уже можно сказать, что Оппоблок и Сергей Кивалов поддерживают экономический сепаратизм и экономическое ослабление Украины в такой тяжелый для нее момент. Но экономическое это не главное. Главное это политическое.
Пане Павле, ми вам дякуємо, спасибі. Ми маємо повернутися до розмови в студії. При нагоді ще будемо з вами зв'язуватися, будете розповідати нам інформацію.
Це був Павло Ленець, але не було дежавю?
Та, звісно, було.
Денисе, от просто аргументи агітаторів.
Та, звісно, є. Абсолютно, абсолютно цілком погоджуюся, є дежавю. І ми тільки що слухали брифінг СБУ, де вони там дуже так запекло борються з казіно, з якими-то там віртуальними проститутками, там з кимось ще. Ну, якщо далі СБУ буде боротися з казіно, замість того, щоб боротися з Ківаловими, з відвертими сепаратистами, ми отримаємо в Одесі такий самий результат, який ми отримали в Донецьку. Якщо українцям це байдуже, якщо Україна це буде терпіти, значить так нам і треба, втратимо ще один регіон, давайте далі, ну нехай.
Маленький нюанс, дивіться. 2 роки пройшло, Ківалова ніхто не рухає. Я вже не говорю про згаданих мною Маркова, пам'ятаєте, його там і затримали, і не видали нам, та, з Італії, він вернувся в Москву. Але там сидить Кваснюк і інші фашисти такі відверті, просто фашизм такий, які пропагують через телевізор, обзиваючи українців.
Да, Кваснюк – це фашист, ну реально нацист, це не перебільшення зараз.
Пам'ятаєте? Да. Абсолютно, да, це констатація факту.
Да, він животно ненавидить Україну.
Але дивіться, його ніхто не рухає. Вони навіть мітинги там робили ці останні 2 роки, так? От ми не бачили, щоб були відкриті кримінальні провадження, щоб його хоча б допитали. На вашу думку, чому не рухають всіх тих Ківаловів, Труханових, якого невідомо скільки паспортів, да? Хоча точно російський вже підтвердив Фірсу навіть документи, грецькі.
І грецький, причому не на його ім'я, там, кого-то Папандополос є.
Це руки не доходять, чи
Ні, от чому не рухають їх?
Слухайте, що значить не доходять руки?
це
Це ж служба безпеки. Як це не доходять руки? До кого? Так, а до кого вони доходять? До проституток, извините.
зрозуміла ситуація.
А в Донецькій області, а хто покараний, вибачте, за Донбас, за те, що відбулося в Донбасі?
Дивіться,
Хто у нас покараний? Мене викликали на допит минулого тижня по Миколі Левченку, про якого по якому відкрита справа ще в 2014 році, тобто через 2 роки після того, як справа відкрита.
Це був перший допит?
Мій так, я не знаю, кого ж вони ще викликали, але мій допит це був перший. Я їм показував свої відео, які я там знімав ще в 2012 році, як його казаки на його дільниці, коли він ще по мажоритарки обирався, під керівництвом цього Лягіна, який зараз там в ЦИК ДНР був, там його теж на підвал закрили. Як вони нас били за те, що ми хотіли висвітлити фальсифікації, тобто ми приходили, в мене є це відео, воно на моєму каналі викладено вже там 4 роки лежить, його ніхто не бачив, поки я не показав це.
Сьогодні ми от по Одещині, я перепрошую, що я перебиваю, маємо очевидні факти. Перший факт, що цей процес уже фінансується, тому що, вибачте, флаєри і палатки треба за щось ставити. І люди підготовлені і навчені говорити правильні меседжі.
Ну, ви бачили, який банер великий був?
Тобто це вже кампанія, це факт.
Ну, тренінги Донецької республіки відбувалися роками.
От. І другий факт, що у нас в Донецьку губернатор Саакашвілі, який висуває вимоги...
В Одесі.
Ой, ви, перепрошую, <laughs> господи, пробачте. В Одесі губернатор Саакашвілі, який висуває вимоги президенту, і там взагалі складна ситуація з владою. Да?
Ну, ви знаєте, щодо губернатора Саакашвілі, я не знаю, як коментувати, тому що він не є силовиком, а точніше,
От. Це ризик. З прокуратурою Одеської області теж, вибачте, не все гладко.
так, є, але є ще СБУ, і керівник СБУ призначався президентом, і нехай він доповідає, і нехай він щось робить. І це можна напряму до президента звернутися з цим питанням, чому вони не роблять нічого, чому в них є, розвивається там сепаратистська структура в Одесі, яка отримує гроші. Ми не розуміємо звідки. Дивіться, Ківалов, він же був там спочатку в ЦИК, потім був народним депутатом. Звідки в нього гроші на...
Він не є народний депутат зараз.
Да, і є. Тобто він офіційна посадова особа, він там має офіційну зарплату. Звідки в нього гроші на фінансування це? Якщо це фінансує Опоблок, давайте зрозуміємо, звідки ці гроші, хто їх надає. Тобто там те, що я бачу з того, зі слів активістів, з тих публікацій, які я читаю, що там відбувається зараз розбудова інфраструктури і такої організації, яка так само діє, як діяли сепаратистські організації в Донецьку. Я взагалі не здивуюся, я впевнений, що це так і є, що ці організації будуються на основі той самої одеської дружини, яка ніхто не був покараний за її там створення, на базі антимайдану, на базі активістів цих там Одеської Народної Республіки, що ці всі люди, які зараз агітують за Порто-Франко, вони саме звідти походять. Вони отримують гроші з Росії, я впевнений, що може і від Маркова вони отримують ці гроші. І вони це агітують так, це поєднання економічного націоналізму, так.
А в одеських підручниках для школярів написано, що Одеса – це столиця Новоросії. От, в підручниках, які діти навчаються.
Це підручники які?
От зараз покажуть режисери, я...
Давай покажи, бо це зараз такі підручники?
Ну да, от це батьки обурюються, от, про це повідомляє Олександр Боровик.
А, так це підручники від Труханова.
Да, рекомендовані мерією імені Труханова, от, і там написано, що Одеса – столиця Новоросії.
Ну, треба читати.
От, тобто...
Якщо ми кажемо про губернію, про ті часи, коли це було, це може...
Ну, ви знаєте, це ми такі дуже великорозумні, ми можемо розуміти, про які часи це пишеться, а діти можуть зрозуміти це буквально, і батьки так само.
Діти зовсім інакше. Але дивіться, керівник митниці, так, Юлія Марушевська дала інтерв'ю для «Лівого берега», так, і це відверто людина команди губернатора Саакашвілі, так, ми про це пам'ятаємо.
Угу. Каже, що на кожного вже заведена папочка.
Ні, ну, крім того, що на кожного зелена папочка дуже цікаво, її питається до ситуації в Одесі. Ви вірите, що СБУ не знала про російський паспорт пана Труханова? Мені просто не хочеться вірити в те, що СБУ знала про два російські паспорти Труханова, і при цьому він став мером одного з найбільших міст України. Наскільки в нас зараз місцеві силовики зрощені от з такими от, російськими сепаратистськими, терористичними, фашистськими та іншими антиукраїнськими організаціями? Ви ж теж досліджували різні регіони, я ж знаю, повністю зрощені.
Ну, в Донецьку вони виявилися цілком зрощені. Повністю. Жодного, ну, там окремі люди там епізодично по різних містах щось могли там в цьому якось протистояти. В цілому вся система повністю перейшла на бік сепаратистів. Вона жодного опору їм не чинила.
І Луганське СБУ, і Донецьке СБУ першими ж пішли на службу.
СБУ, прокуратура, міліція. Частково СБУшники, вони виїхали звідти і залишилися в українське СБУ, але ті всі, хто там зараз МГБ, ДНР, ЛНР, це все колишні співробітники СБУ. Що стосується Одеси, я також впевнений, що там не було чисток. Ну, ми це, я не знаю, у мене немає інформації про те, що після того, що як відбував.
Що ви маєте на увазі, не було чисто?
Люстрація від російських шпигунів Служби
Зрозуміло.
Дивіться, після подій весни 2014 року, коли ніхто також само не чинив опору сепаратистам і проросійським силам, там не було проведено жодної люстрації, не було проведено чистки ані в СБУ, ані в прокуратурі, я не знаю, можливо, там частково в МВД, але теж ми не знаємо наскільки.
безпеки України.
І те, що там зараз ніхто не протидіє цьому Порто-Франко і цим сепаратистським тенденціям, мене абсолютно не дивує, тому що я бачу ровно ті самі процеси, які я бачив у Донецьку, де я мешкав, і де я це особисто все на власні очі і власними почуттями відчував.
Денисе, дякуємо. Ми хочемо закликати через ефір керівництво СБУ відправити на нас все-таки своїх речників з чіткою відповіді не лише про інтернет-казино, але й про те, як будуть захищати від розхитування Одещину на травневі дні.
Закінчуємо. Спасибі. З нами був Денис Казанцев, журналіст. До побачення через кілька десятків хвилин знову з вами.